Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас сердечно вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Його сьогодні розпочинаю з господарського магазину «Садгород Ловс», де на днях я скупилася, придбала деякі розсади, зараз вам все покажу. Ну і, звичайно, попала у квітковий рай, де неможливо обійти стороною цю всю красу. Тож ділюся з вами цими кадрами сьогодні. Рослинок було наскільки багато, що очі, направда, розбігалися. Це, кажуть, на кожен смак і на кожен гаманець. Тут все можна собі було знайти, і різного роду композиції, і кущики, і дерева. Одним словом, бери, як то кажуть, тільки щоб тобі дозволяв твій бюджет. Ну і, звичайно, зараз сезон розсади. Я також не залишилася стороною, тому як планувала, власне, купити розсаду, ну але ще попри розсаду, як завжди, добрала і квіточок. Я поки взяла шість кущиків помідорів, три це є Big Boss і три Better Boy. Я вже купувала їх два роки поспіль. Дуже гарні помідори, смачні. Можливо, докуплю ще три чогось іншого. Ну, поки що взяла ось такі. Також взяла на композицію, у, щоб зробити в кашпо ось такі красиві рослинки, ну і, звичайно, пітунії. І ще також взяла базилик, щоб посадити. Ще ось придбала таких шість металевих парканців, таких загорож, щоб від'єднати малину від полуниці, зробити її, так як кажуть, в такому куточку. Пізніше вам покажу, як я це зробила. Ну, а зараз беруся до роботи і буду висаджувати свої помідорки.
Ще я також планую докупити сюди за три-чотири кущика огірків. Хочу цього року попробувати якісь інші сорти, тому що минулого року мені не дуже вони зродили, не знаю, чи для них було замало сонця, чи, можливо, щось з самими сортами було не так. Одним словом, цього року хочу купити інші. І, до речі, напишіть, як ви, любі друзі, чи ви вже щось посадили, чи маєте якісь свої вже на городі розсади, чи вже взагалі завеснували, мені буде дуже цікаво. Так, помідорки я вже посадила свої, також їх підлила обов'язково. Ну, а зараз хочу ось тут в мене в кутику є пару кущиків малини, і хочу їх ось цим таким металевим парканцем відгородити, щоб вони, як кажуть, мали собі свій куточок. Ну і ось такий результат у мене вийшов, я довільна. Тепер у мене малинка є ось так загорожена, і їй буде тут досить зручно. Я купила також два горшечки ось таких рожевих пітуній і хочу їх поставити в мене над парканом. Є такий спеціальний підвісний кошик, куди я можу їх поставити. І щороку я купую, щоб підвісити їх ось так, і щоб вони, як кажуть, дуже симпатично виглядають, і з надвору це теж дуже гарно. Ну і так як я купила ще деякі рослинки і також е, такі блакитні пітунії, хочу зробити зараз гарну композицію в кашпо, е, щоб поставити тут теж на терасі нашій чи на бак'ярді, як ми його називаємо, е, щоб було теж красиво.
Створювати красу, ось так возитися з квітами, це, напевне, є один з таких приємних і позитивних моментів. Це таке задоволення, як кажуть, для твого брейну, <laughs> для твого мозку, що просто не передати. Не знаю, як у вас, але мене це настільки розслаблює, щось робити біля землі і взагалі висаджувати якісь квітки. А ще коли вони дуже гарно приймаються і тебе це пізніше тішить, твій результат, ну це все, як кажуть, не марно. То ось такий в мене вийшов вазон, таке кашпо. Ось тепер воно ось так стоїть і дуже симпатично виглядає. Скажіть, як вам, чи подобається вам те, що я зробила?
Дівчатка, хочу вам показати, в мене вилізли гладіолуси. Ті, які ми з вами саджали. Дивіться, ось один, ось там другий, ось там біля трояндочки третій. Так, де ще ось він там. Тут я ось бачу ще один виліз. І ось там ще один наставився. І останній я ось тут саджала. Також ось тут, бачите, теж виліз. Я дуже довільна, клас, супер. У мене будуть гладіолуси. Так що, ось бачу ще один, я тут теж саджала. Класно. Ух ти, клас. Супер. Боже, які вони гарні. Такі гарні мають листочки. Ух ти, але я довільна. Так що в мене будуть гладіолусики. Ось мої лілії, дивіться, як гарно тут цвітуть півники. Це якісь півникоподібні, такі біленькі з жовтенькими серединками, дуже красиві. Ось одна, і ось тут друга в мене зацвіла. Зараз буде тут ще одна. Так, братчики мої, тут все окей. Трояндочка моя дуже красива, бачу, що теж все в неї в порядку. Це моя Міс Америка. Думаю, що буде скоро набирати теж пуп'яночки. Ну і, в принципі, все тут окей. Там в мене ще одна трояндочка. От бачите, буде зараз от гарна. Це червона, це Міс Б'юті, до речі, називається. І одна в мене не вижила трояндочка.
І ще на цій неділі в мене був дуже класний проєкт. Я давала друге життя, можна так сказати, нашій вуличній мебелі. Це в нас ось такий столик і два крісла, котрі переїхали з нами ще з орендованої квартири. Їй вже десь приблизно понад вісім років. Купували ми їх в магазині IKEA. І це доволі такі хороші спогади, тому що він в дуже гарному стані, цей столик і ці крісла, і нам завжди приємно на ньому сидіти. Це нагадує наші такі, кажуть, гарні часи, де ми проживали в цій квартирі, і ми його забрали з собою. Тож вирішила дати, я кажу, друге життя йому. Гарно зараз його пошліфую і помалюю його в красивий коричневий колір. Покажу вам пізніше результат. Також доволі такий розслаблюючий процес малювання, як кажуть, сконцентровуєшся на цій речі, хочеш зробити її як можна найкращою, також повернути їй, як кажуть, гарний зовнішній вигляд, тому що столик справді з кріслами в хорошому стані, абсолютно ніде не поломаний. Чоловік там трішки подокручував шурупи, де були, можливо, трошки розхитані, але все ж він в хорошому стані. Тож я дуже довільна, що я змогла зробити, я кажу, цей проект, тому що він же у мене давним-давно був у голові, тільки я вагалася, який колір поставити на нього, білий чи ось такий коричневий, але в мене була фарба з минулого року коричнева, якою ми малювали перед хати вікна, і мені здалося, що це буде оптимальний варіант і навіть досить буде гарно виглядати на нашій терасі.
Ну, а це я вам зазняла різницю, як пофарбований столик і як виглядає ще крісло. Яка колосальна різниця між ними, все-таки дерево, як кажуть, зовсім інше, і те, що помальоване, виглядає як буквально нове. Ну і ось, подивіться, любі друзі, який в мене вийшов результат, наскільки це зовсім відрізняється від того, що було. Мені абсолютно подобається, колір просто ідеально підійшов сюди, дуже пасує до нашої вуличного столику і столів, до нашого коврику. Тож мені все подобається, напишіть, як вам результат моєї проробленої роботи. Мої хлопці були шоковані результатом, тому що навіть не очікували, що ця мебель буде наскільки виглядати як нова. Тож мені все дуже подобається і всі задоволені. Ще також на цій неділі мене мій старший синочок запросив на суші. Давненько ми з ним не виходили удвох десь на якийсь гарний обідик, ланчик, як ми кажемо тут. В мене був доволі короткий день, і я змогла приїхати швидше додому, тож ми з ним вирішили поїхати у наш улюблений суші Юн у нас на районі, з'їсти смачних суш, поспілкуватися, ну і мати добрий час.
Це наш місцевий суші-ресторанчик, ми його дуже любимо, і власник нас вже з вигляду знає. Ось ми навіть прийшли, він нас спитався, щось вас давно не було, давненько не заходили, тому що останній раз я тут була ще з чоловіком на День Валентина. Ну і ми, направду, провели дуже гарний час. У нас ще була десь приблизно годинка, ми вирішили пройтися по магазинах. Тут була плаза торгова дуже близько, то ми вирішили поїхати у ті джей Maxx, у Ross, у Ульту, все як ми любимо. Трішки подуркували з моїм сином, ми мали абсолютно фантастичний час. Люблю я ці моменти і насміялися з ним, щось подивилися, щось купили і, кажуть, провели дуже незабутні хвилини. Взагалі діти дуже швидко ростуть, і ти розумієш, що вони йдуть в своє життя, в свій світ, кажуть, в свої сім'ї майбутні. Тож хочеться, як кажуть, цей час трішки підзупинити і скористатися такими моментами, коли ти можеш просто разом піти, пройтись по магазинах або просто ось так з'їсти разом обід. Тому що я розумію, що ми старшаємо, діти наші виростають, але все ж таки треба залишатися з ними друзями, підтримувати дружні стосунки, тому що від цього теж дуже багато залежить, щоб діти відчували любов, підтримку, тепло батьківське. Це дуже і дуже важливо. Ну, а я швиденько пройшлася по рядах, подивилася на літнє взуття. Також ось дуже багато зараз представлено купальників, сезон іде пляжу і також капелюхів різних, окулярів, тож все, як кажуть, по сезону поставлено, якісь гарні футболочки, легенькі штанці. Одним словом, все, аби тільки гроші були. Ну, мені так особливо нічого не потрібно, в мене досить багато є речей літніх, тому я так чисто з цікавості щось подивилася. Багато також і знижок було, ну, дала собі слово, що <laughs> мені нічого не треба, тому що людина то така істота, що завжди щось знайдеться, що купити. Але пізніше, як показує практика, не завжди це все використовуєш.
Тож ще також прийшлася подивитися, що є цікавенького з посуду, чисто візуально. Дуже багато було красивих керамічних горшків, так як зараз сезон садівництва, дуже були красиві. Ну і також, як я люблю завжди щось з посуду подивитися, ну нічого моє око не зачепило. Такий був, кажуть, звичайний прогулянковий <laughs> магазинний день. Ще також тут був Рос магазин, ми і туди зайшли подивитися, що там. Нічого такого особливого не побачили також, але все ж прогулялися.
Так, швиденько відразу пробіжусь по покупках, які купили в ті джей Maxx. Не мали дуже багато часу, бо треба було вже Артусю їхати забирати, але все ж дещо там придбали. Взяла клійонку хлопцям у ванну, треба поставити нову, таку під низ я ставлю. Так, собі ось знайшла дуже класні окуляри від Tommy Hilfiger, такі, щоб, як кажуть, на кожний день, тому що в мене є такі, як кажуть, дві, <laughs> дві пари вихідних, мені їх так шкода тягати ось так, але так в машину, просто щоб поставити, дванадцять дев'яносто дев'ять коштували і а, дуже мені підходять і пасують мені ось такого, такого, такої форми, власне. А ще там в ті джей Maxx побачила від доктор Wellness ось такий з колагеном Facial Cleanser, хочу спробувати, не знаю. Це є, е, е, де воно є, де воно є, не бачу. Це американська фірма, мені здається. І не знаю, хочу подивитися, він досить таки був бюджетний, три дев'яносто дев'ять. До речі, ніколи не звертала увагу там на косметику в ті джей Maxx, але мені Галюся з каналу Несе Галя Воду казала, що в Маршалсі купила теж деякі там клінзери, то я тепер <laughs> дивлюся, що вони там мають.
Так що ось спробую, то скажу вам свої відгуки. А, до речі, клінзер від Beauty of Joseon мені дуже сподобався. Обов'язково буду його купувати ще раз. А також в Росі взяла собі ось такі прості біленькі класичні шортики на літо з такими красивими карманами. Тут гудзички є, такі досить непогані, дванадцять дев'яносто дев'ять, сто відсотків котон, і мені подобаються такі на літо в сам раз. Такі взяла, і ще одні взяла за дев'ять дев'яносто дев'ять, ось такі в полосочку синю і білу смужку. Теж сто відсотків котон, дуже гарно носиться. В мене такі колись були подібні, але вони вже наскільки зносилися, що будь здоров, сину, що тепер їх я викинула. Тож маю ось такі. Собі взяла. Так, Олежик взяв собі скрін-протектор, треба йому віддати, і він собі теж купив чоловічі шорти, ось такі в сірому кольорі, класичні, звичайні. Вони їх називають карго тут, чи як, здається, карго, якось так вони називаються. Так що ось такі в нас були покупочки. Показую вам. Так, ось я поміряла ці білі, дуже вони мені подобаються. Гарно на мене сіли, гарно виглядають, абсолютно нічого не просвічується. Ідеальні. Ось так під чорну маєчку. Мені дуже подобається на літо саме те. Гарненькі. Ці а, кишеньки тут розщипаються і можна ось так тримати руку. Дуже гарні. Матеріал такий приємний, надзвичайно приємний матеріал до тіла. Гарненькі. Ці супер. Так, ну а ці ось в полоску мені геть не пасують. Це <laughs> зовсім не про мене якісь вони. Тут ще одна така сама, як я, війде. Це зовсім не мій, не мої. Я їх буду здавати. Дивіться, які вони широкі, якісь такі, як, як панталони. Ну, дуже некрасиві. Ні, це не вони. Було би трошечки коротші, якісь ще, може, менші, не знаю. Хоч я взяла, я чи саме ношу шестірку, чи саме вісьмірку, я не знаю, як це по українських розмірах, чи М-ка взагалі розмір мідіум, але це якісь геть шаровари. Ні, це не на мене. Ці буду здавати. Білі залишаю, а ці точно буду здавати. Так, хочу вам показати, Олежик наш іде до свого американського товариша на день народження, і він йому заказав ось такий набір. І дивіться, де він зроблений. Made in Ukraine. А це набір від фірми Барва.
А, якщо ви можете побачити, я вам зараз покажу, що це є. Це є такий стендер на ключі, на портмоне, на Apple Watch, на телефон і навіть на пістолет, якщо хтось його має, звичайно. Ну, коротше, дуже класний такий чоловічий подарунок. І дуже оригінальний, і він зроблений з дерева. От, і Олежик йому ось такий подарунок зробив.
У вигляді така, о, як обійма, тут де ніби патрони мають вставлятися, то тут вставляються ручки. Такий оригінальний чоловічий презент. Навіть досить, досить оригінальний. Так що ось такий подарунок буде.
Так що, кому треба подарунок для чоловіка, обов'язково скористайтеся. Ось фірма називається Барва. І ми замовляли його на Амазоні, так що я думаю, що ви обов'язково там знайдете цей подарунок. Не знаю, чи тут є якісь а, дані. Ну, це мануфактурна компанія, яка знаходиться в Вілмінгтон. Так що ось так. Навіть досить оригінально зроблено ця коробка. Я не хочу просто відкривати, бо вона тотально є запеча... запакована і воно відкривається, так піднімається, і там всередині є ось цей набір, який я вам тільки що показала.
Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Ось таке в мене воно сьогодні вийшло. Я сподіваюся, воно вам сподобалося і ви залишилися задоволені і мали гарний час, проведений зі мною. Тож не забувайте, будь ласка, про вподобайки, про підписку. Ну і, звичайно, чекаю вас у коментарях. Дуже вам всім вдячна, обнімаю вас всіх, бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.